Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Равлик у будиночку сидить, висунувши ріжки, він мовчить. Ось равлик повзе потихеньку вперед, на квітку заліз, пелюстки погриз. Ріжки в голову втягнув, заховався і заснув. Равлик у будиночку сидить, витягнувши ріжки, він мовчить. Ось равлик повзе потихеньку вперед, на квітку заліз, пелюстки погриз, ріжки в голову втягнув, заховався і заснув. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.